Вже сьогодні бізнесмени нашого міста та й усього регіону, а також ті люди, які лише планують відкрити власну справу, можуть одержати безкоштовну консультацію з приводу підприємницької діяльності. Увага, в Луцьку відкрили офіс «Дія.Бізнес». Цей суперпередовий проект є національним і вже стартував у різних регіонах. Окрім того, такий офіс відкрили навіть у Варшаві. Так що українські бізнесмени можуть проконсультуватися і там.
Дія.Бізнес – це всеукраїнський національний проект із розвитку підприємництва та експорту, який був ініційований Міністерством цифрової трансформації України у лютому дві тисячі двадцятого року. А вже у травні дві тисячі двадцять першого року проект реалізується Міністерством цифрової трансформації спільно з Офісом розвитку підприємництва та експорту. По Україні офісів «Дія.Бізнес» є тринадцять. Один з таких навіть запустили у Варшаві. Ця прекрасна інновація врешті стартувала і на Волині. двадцять першого березня відбулося офіційне відкриття. Офіс «Дія.Бізнес Луцьк» знаходиться в центрі міста в новенькому приміщенні. Тут на вас чекають консультанти чи то пак хелпери, які, по ідеї, мають допомагати вам розпочати свій бізнес або ж розвинути уже існуючий. Що ж можуть тут запропонувати, спробували зрозуміти і ми. Бо ж розвиток бізнесу в Україні, особливо у період війни, тема дуже актуальна і болюча.
Дивіться, Центр підтримки підприємців «Дія.Бізнес» у Луцьку ініційований Міністерством цифрової трансформації та Офісу з розвитку підприємництва і експорту за сприяння Волинської військової, Волинської обласної військової адміністрації та за підтримки партнерів ай ті-компаній «Ідейл», «Редизайн», «Укрсиббанк» та «Мастеркард».
Угу.
Тому е, це не фінансується з державного бюджету і це все за підтримки наших партнерів.
Я зрозуміла, як оформлені ваші працівники, на, на яку саме компанію? Ну, ви як оформлені, на яку компанію? Ну, ви на Дія.Бізнес Луцьк оформлені, чи на Ідейл оформлені, чи в адміністрації? От місце вашої роботи конкретно, по документах.
Неприбуткова громадська організація.
Тобто неприбуткова громадська організація, ви тут зарплату не отримуєте чи як?
Ще поки що не отримували.
Ну, поки що, але ж ви тут, тобто ви офіційно не оформлені як працівник?
Я не можу вам відповісти на це запитання.
Це Алла Бабік, вона керівниця «Дія.Бізнес Луцьк», структури, яка фактично створена для консультацій щодо ведення підприємницької діяльності. Питання щодо її працевлаштування та працевлаштування інших працівників «Дії Бізнес» загнало Аллу Бабік в ступор. Каже, що працює на неприбутковій громадській організації, а на якій не каже. Працює цілий офіс, набрали працівників, п'ять людей працює, зробили ремонт. Якби дороговартісний, оренда приміщення.
Я ж вам пояснюю, що ремонт – це за підтримки наших партнерів.
Тобто, а ви працюєте як? На якій посаді ви працюєте? Ви директор? Чого? Підприємства?
Я керівник центру «Дія.Бізнес» у Луцьку.
Це підприємство? Чи громадська організація? Ну, я вас запитую дуже просте питання. От ви ж будете консультувати людей з бізнесу. Це фактично і є такий бізнес-центр. Ви працюєте на підприємстві чи як? Ви мене розумієте, що я вас запитую?
Так, я вас розумію.
То де ви працюєте? А це хелпер Тетяна Акперова. Ця дівчина тут консультує з питань бізнесу.
Моя роль і мета, якби головна ціль в цьому проєкті – надавати первинну консультацію людям, які реєструються в нас на сайті в особистому, через особистий кабінет. Первинна консультація триває до тридцяти хвилин. Моє головне завдання – випитати роль людини, ким вона от хоче бути. Підприємцем, ФОПом, ТОВ, що їй потрібно.
А конкретніше. Наприклад, я хочу зареєструватися підприємцем і потім зареєструвати, до прикладу, підприємство. От підприємство, як зареєструвати саме...
І тут головне, що дуже часто не чують люди. Я надаю первинну консультацію, людині формую підсказки. Далі людини є можливість ознайомитися з цими матеріалами повністю на всіх порталах офіційних, або ж зареєструватись до вузькопрофільних спеціалістів, які безкоштовно проконсультують в юридичному полі.
А що ж потрібно вміти, щоб консультувати бізнесменів? А ви самі бізнесом займалися?
Я не була бізнесменом, але я працювала в ресторанній галузі, тому от,
А ким?
Я працювала ще давно від офіціанта до адміністратора і до керуючого.
Про те, наскільки консультантка Тетяна Акперова обізнана у сфері бізнесу, з розмови судити тяжко. Детальніше про цю хелперку нам розкаже її Інстаграм, Тікток та Фейсбук. Там вона дуже активна.
Все вроді в мене охуєнно в цій житті, но є одне но. Приходиться работать.
Як би мені хотілося, щоб я ні в цій житті вообще не робив.
Видання «Таблоїд» називає Тетяну Акперову дівчиною з душею єдинорога.
In a program I did a Weird Weekends episode about rap.
Can you remember any of the rap that you did?
My money don't jiggle jiggle, it folds. I like to see you wiggle wiggle.
А ось ще одна працівниця офісу «Бізнес Дія Луцьк» Людмила Мещерякова. В інстаграмі дівчина підписана як нумеролог. До речі, вона може професійно проконсультувати вас з приводу чакр, чакроаналізу та матриці долі.
Для мене взагалі немає сумнівів у наявності вищих сил. Я в це вірю безумовно, оскільки в мене дуже висока енергія знаходиться на чакрі аджна.
Зазначимо, у центрі «Бізнес Дія Луцьк» пропонують отримати наступні послуги: безоплатні консультації, відвідувати бізнес-події та навчатися шукати інвесторів і однодумців, займатися з іншими підприємцями, тестувати продукти на поп-уп локації перед виходом на ринок. З останнього ця полиця, ми підозрюємо, є та сама поп-уп локація. Ви взагалі тут на якусь компанію оформлялися, бо ваш директор каже, що це громадська організація.
Так, громадська організація.
Тобто ви на роботі в громадській організації.
Так.
Як вона називається, повну назву?
Ви брали коментар нашого керівника, я думаю, вона вам все відповіла.
Ну, тобто повну назву, будь ласка, вашої компанії, в якій ви працюєте.
Дія бізнес у місті Луцьку?
Це громадська організація?
Ні.
Почекайте, ви розповідаєте людям про бізнес. Ви консультуєте людей про бізнесові питання?
Звичайно, ще у нас зараз є консультант, який надає відповіді на ці питання.
Ага, ну, фактично, цей консультант має десь працювати, має сплачувати податок. Ви ж по бізнесу людей консультуєте.
Ви спілкувалися з моєю керівницею?
Ну, спілкувалися.
Я можу щось ще сказати, окрім того, що вона знає?
Нарешті, після довгої мовчанки директорка «Бізнес-дії» спочатку кудись побігла, а потім таки пригадала, чи може когось перепитала назву громадської організації, яку очолює.
Давайте я скажу. Ми оформлені в громадську організацію, неприбуткову Digital Vector.
Угу. Угу.
І е, туди заходять донати, благодійні внески.
Угу. Ага, ви громадська організація, сюди заходять донати. Як воно взагалі оподатковуються ці донати і...
Вам краще це взяти коментар наших засновників, <clears throat> які оплачують, які
А чому не вас? Ну, це Дія Бізнес Луцьк. Ви консультуєте людей з бізнесових питань. Які донати? Чому не вас?
поцікавтеся, як працює франшиза «Дія бізнесу», я ж вам говорила вчора.
Я цікавлюся, я прийшла, хочу дізнатися. Людина не може пояснити, де вона працює.
А ви вивчали платформу «Дія бізнес»?
Причому тут платформа? Я прийшла до вас і питаю, як працевлаштована людина.
Ну, ви розумієте, як працює?
Одна людина працевлаштована, інша.
«Дія» – це державний проект, розроблений Міністерством цифрової держави в Україні. «Дія.Бізнес» фактично франшиза державної дії. Як же ж ці панянки працевлаштовані і хто в час війни готовий оплачувати це гарне приміщення, кавовий апарат, техніку, ремонт і, зрештою, зарплати хелперок? Але це нічого, що ці дівчата не знають, де працюють і де реєструються ФОПи. Зате тут є хелперки, які вміють ось таке і ось таке. Радості бізнесменам, які прийдуть сюди по допомогу, просто не буде меж. Наталка Поліщук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.